Всім привіт! Це новий влог. І я його, чесно, спонтанно зараз починаю знімати, тому я в такому от вигляді в грязному зеркалі. Сьогодні мій такий перший повний день вдома після повернення з Карпат. І я сьогодні сама вдома. І я на такому кайфі, бо я в своїй рутині сьогодні. Я просто балдею. Ми були в Греції, потім я буквально пару днів побула вдома. Ми одразу поїхали в Карпати. І я, знаєте, в мене майже весь місяць я оце в роз'їздах-переїздах, і я скучила за тим, щоб зі своєю перчаточкою поприбирати, повмиватись тим, що я люблю, в своїй ванночці помитися. Ой, коротше, я кайфую. Я вирішила, що треба з вами поділитися цим вайбом і зарядити вас оцією енергією, бо я щас просто балдею. Я на такому... Щось там так гарно закололось. <laughs> Я на такому вайбі домашньому, я кайфую. Дзеркало дуже грязне, бачите. Артем, поки я була в Карпатах, він майже, майже не був вдома, він постійно був з хлопцями. Але все одно, якось тут трошки безлад і розвівся, <laughs> але я дуже рада, тому що зараз я буду кайфувати. Я вже залила тільки що унітаз хімією, зараз я помию раковину. Бачите, вона така тут вся у нас запльована. Ай, <laughs> хорошо. У мене закінчився мій сантик, яким я до того користувалась. І зараз буду мити оцим утьонком. Але будьте з ним обережні, бо він синього кольору, і якщо ти його одразу не змиваєш, у мене особисто і ванна, і раковина, і туалет ним фарбуються в синій колір. Типу, він через якийсь час виходить, цей цвіт, і залишається знов білий, стає точніше. Але там на упаковці написано залишати його на годину. Повірте мені, якщо ви його на годину залишите, ваш унітаз буде синій вічно. <laughs> Тому зараз я це отак просто позаливаю і зразу буду змивати, щоб в мене нічого не посиніло. Oh, yes. Ого. А, ще я стірочку тільки що загрузила, то все, що я з валізи повикидала, я все туди завантажила. Я вам вже говорила в одному влозі, я так трошки вам вкинула, що у нас скоро будуть такі прям великі зміни в житті. І я насолоджуюся своєю рутиною стабільною, поки ці зміни не произошли. Я вам поки що не можу і не хочу казати, що саме, але розкажу скоро. Тому зараз оцей процес для мене особливо кайфовий, бо він мене розслабляє і відволікає.
А ви можете поки написати в коментарях якісь ваші думки, що то може бути, мені цікаво. Ви там вже якісь теорії писали? Напишіть ще тут. Почитаю. Такою штучкою я її десь в Аврорі купила, дуже зручно мити раковину і ванну. Мені дуже подобається. Якось легше просто виходить. Так. Це є. Можна змивати. А чого я не візьму губку? Хтось знає? У мене ще для цього губка, щоб змивати. Бачите, коли цей синій доместос змиваєш одразу, то все норм. Але отут все одно, дивіться, трошки пооставалося. Синеньке. Ну, воно пройде. Я не знаю, в чому прикол, чесно, цього доместоса. Він як будто намагається відбілити так, щоб аж посиніло. Я не в курсі. Але цей наліт хорошо відмиває. Тут нічого не скажеш. Так, треба піти взяти губку, мені незручно. Отут, бачите, на зумі хорошо видно. Отут блакитне є, і отам блакитне є. Не розумію. Може, це у мене якийсь матеріал не той, типу раковини. Ну, туди, виходить, і унітаза, і ванни, і матеріал не той. Не знаю. У мене зараз просто нема іншого вибору. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Мене це так харить, оця штука. Постійно жовтіє цей наліт в цьому герметик, чи що воно таке. Ужас. Дуже мене харить. Він ще й відвалюється кусками. Все. Красота. Дуже хорошо. Дуже чисто. Я балдею. Надо ще якось це скло відмити чимось. А воно тупо нічим не відмивається у мене. Так, з цими основними штуками по сантехніці я зараз закінчила. Зараз ще залью біле. В моєму останньому відео про кисневий порошок, де я намагалась відібрати свою сорочку, ви мені написали купу порад про те, як краще використовувати кисневий порошок, щоб він краще працював. І я зараз так і зроблю.
Що?
Вау, що це ти таке принесла?
Піца, малинка і сок.
Это що, мечта?
Yes!
А я не знала, що зараз до мене прийде Ася, і у мене...
Ну, вообще, що сьогодні прийде?
Що сьогодні прийдеш, знала, але...
Це не щоб не було такого, що я просто, типа, hello.
А що, нормально. Я не знала, що Ася прийде зараз, і в мене зазвонив домофон, я така: это кто? Кто там? І Ася така: клінінг, перевозка, зборка, <laughs> що то там ще? Вау, ну ще й кейтеринг.
Ще й кейтеринг.
Да. Да.
Солідно.
Сюда сейчас кипяток принесу, и мы будем мешать.
Що там? Вот. Все, короче.
Тікай.
Тапочки вдягнуть, мені білі носочки. А в умовах такої О,
Ого. Блин, да порошок на самом дне, щось він ніфіга не шипить.
ти з кисневим оцим, да?
Да. Що я все равно щось не так делаю. Ви розумієте, який вже раз підряд я хочу воспользоваться нормально кисневим порошком.
В тебе таке гарно волоси уклались. Ну, типу, вони заколоті, знаєш, от коли нікуди не треба, воно так таке небрежно, ну, коротше, дуже гарно, потім побачиш.
Спасибо!
Я отходжу, щоб ви розуміли, я подалі. Воно так бризкає. Ну от. Помить білі речі.
Що-то нічого не шипить.
Кажу, все, я зняла, но це теж треба зняти все-таки.
Я поняла, надо було не класти речі сразу, а спочатку налить туди кипятка, перемішати, воно би зашипіло, потім би... Я не знаю. Good soup.
<laughs> Да.
Сейчас все равно долью ще води, просто обичної гарячої.
Да, воно і так, знаєш, щось да зробиться.
Розчиниться. Блін.
Краще, ніж нічого.
Однозначно.
Боже, чистий четвер просто. Прання.
Не було тиждень дома. Ні, 10 днів мене не було. Гарячий. Я надіюсь, він там розчиниться.
Ну. В принципі, щось точно буде.
Я сьогодні сказала ребятам, що у нас будуть определенні зміни в житті.
І.
Я не казала, які, але скажи, що ти по поводу них думаєш.
Ну, я в ахуї.
Вибачте.
Я не могла інше слово підібрати, sorry, чесно, тут я не контролю себе. Але життя бентежне. Так.
Да.
Да.
Ну, я вахую. Я ще раз, щоб ви точно зрозуміли, повторю.
Ми поняли, дякуємо. Я ванну помила, раковину і туалет.
Молодець.
Щоб ви з Яною сьогодні тут.
Це взагалі не факт, но дякую, що наперед помила все.
Тепер прийдеться!
<laughs>
Тепер прийдеться вставати, я вже все помила.
Я сьогодні тобі зранку казала, я вчора зібрала, ой, сьогодні зібрала цей диван. Все, тепер він не буде збиратися.
А що ж робити? Ася просто вчора теж залишалась у мене.
Да, я збирала, ну, розбирала диван, стелила постіль, зранку сьогодні збирала, і я чувствувала, що її можна не збирати, але така, ну ладно, все-таки зберу. Угу. Я знала, що так буде.
Ну, все, до следующий раз точно знатимеш. Все, хай откисає. Бо я опять.
Пошли їсти піцу.
Да, сейчас підемо.
Я підходжу на касу, а там в Форі є готові піци і є піци, які, ну, вони роблять по факту. І я приходжу, а там якась пікантна тільки лежить готова. Я така, підходжу до неї, кажу, о, вам сразу. Підходжу до неї, кажу, а скільки ждать піцу?
Сервіс.
І вона така, вам яку? Кажу, давайте жульєн. Вона розвертається, шукає, достає мені гарячущу, типу, якраз свіжу отак піцу, і у них там стопка теж стояла. Така, нате. Я така, спасибо.
Ага.
І я сразу вийшла. Малину за 150 гривень купила, вони там поохреневали. Ну ладно, там півкіло вроді як.
Ага.
Пообщалась з бабушками за руколу, вони мені розказали, що у них не вирос шпінат в тому году, бо я сказала, що шпінат я більше не люблю, ніж руколу. Кажу, мені рукола не подобається, бо вона гірка. Вона каже, вам треба просто обирати листя, яке схоже на листя редьки, і тоді вона буде не така гірка. Я така, окей.
Ух ти.
А потім вона розказала, що в неї там щось не вродило, ну і так я потім.
Лайфхаки?
А коли я кажу, ну вони щось розговорюють, я така, ну добре, дякую. Вона така навіть на мене дивиться, махнула мені і далі продовжує з цією розговорювати з подружкою своєю. Я така, ну, допустим.
Щось ці салфетки залишають багато салфеточної пилі.
А ти зранку, коли нею обличчя витираєш, вона вся розлагається в тебе в руках, да.
Помощью. Да? Фігові салфетки.
Да, ці вообще, от это не прикольні серветки.
Шляпа!
Все. Ну, людинка хазяйственна, ну подивіться. <laughs>
Хорошо!
Вона мріяла про це, ото в готелі, коли прибирають номера.
Я вже думала попросити уборщицю дати мені пилосос.
Оце да. Ну так важко, важко, коли за тобою прибирають постійно, звісно. Хочеться самі оце тут.
О, да. У мене вже такий модний тепер пилосос.
Ну, підсвітка — це взагалі тема просто.
Підсвіткою. Да. Я кайфую.
Ауч! Не можна обмітати.
Що?
Я не пам'ятаю чого. О, холодненьким дує.
Вона має всасувати, а не дуть.
А чогось дує холодненьким.
В смысле? Реально. Не знаю. Добрий раночок. Це вже наступний день. Сьогодні sorry, що я вчора вам не записала вечір. І sorry, що я знімаю проти сонця. І sorry, що дує вітер. Коротше, вчора ввечері нічого не зняла, бо дівчата прийшли. Ну, Ася була, ще Яна приїхала. І ми сиділи, пили вінішко, спілкувалися про ці всі плани. Вот. Тому я вже нічого не зняла, але зараз вранці я це обов'язково виправлю. Я встала о 10:30, пішла швидко вмилася, впригнула в штани. І зараз на 11 йду на манікюр, бо я вже переносила свої нігті, я їх зробила ще перед Грецією. За декілька днів вони вже дуже сильно відросли, їм треба оновлення. Тому зараз я зроблю новий манікюр і буду балдеть. Я так вже мені набриднув той червоний попередній манікюр, бордовий такий. Він мені дуже подобався. Там перші, типу, от як перші, ну, окей, 2 тижні він мені подобався. Вже останній тиждень, коли він сильно відріс, вони вже були довгі, вони були червоні, я вже не могла, я вже хотіла щось поміняти. Так що зараз мені аж легше дихати стало, вони на мене не тиснуть, і я можу пользуватися пальцями. Очень хорошо. Тепер буду цілий день любуватися ними. Так, дівчата досі у мене вдома. Вони вчора залишались у мене на ніч. Потім вранці я встала, пішла на манікюр, дівчатки залишились вдома. Вони там розбиралися, чи вони підуть, чи не підуть додому. В итоге вони остались.
Вони там оцю хуйню продають. Я така, ви що, прикалуєтесь?
Добрий день.
Хто там как продає?
Ну, лабубу, ну що це за...
А, скажіть.
Це фу,
Ну що це за...
Я согласна.
як можна дійти до того, що це тобі треба?
Я підписуюсь під всіма.
Реально. Слова. Ну от реально, це ще одна пропаганда, на яку я ніколи не поведусь. Да, это...
Ось, ай. Что?
Тоналочка.
Обидно.
Ну да, і мені треба в чомусь сьогодні йти.
І вам покажу.
На виступ до мами.
Ну, очень хорошо тобі.
Ну да, ну так.
Ну. Ти була дома?
Да.
Ні.
Ні, у себе вдома ні. Це я вчора забула його виложити з шопера.
А, я думаю, як так получилось?
Да.
Все, я поняла. Що ви тут без мене? Хазяйничали?
Та ми тільки зайшли додому, ми снідали.
Да.
Понятно.
Я разобралась с диваном, собрала.
Спасибо. Ти опять його собрала?
Ти собрала диван? Я не бачила.
А не надо було?
Не знаю, ну. Як статистика показує, то дівчата вже другий день у мене кайфують. <laughs> Може, і третій вже піде.
У мене завтра аналізи і шашлики. Я жду вас на шашлики.
Аналізи? О. Хто ви такі, щоб відказуватися? А з ким?
З моєю мамою Яшею.
А.
Круто?
Якщо ми тобі треба для моральної підтримки, то хорошо.
Щось ти не... Моргні.
Я вчора, дивіться, скільки перестирала з дуру. Тут дві сушилки, все, це вот. Мені ще треба постіль якусь постирати. Коротше, зараз буду шукати, що тут вже висохло. І балдеть.
Yes.
<laughs> Що ви мені взяли покушать?
Сендвіч тунцом.
Сендвіч з тунцем.
Вау! Давай, давай.
Не надо убивать пса.
Там були інші варіанти.
Вау! О, і там то стейки з тунця вони казали.
Да.
І з яйцом прийшли.
Там були м'ясні, але єдиний, який би я розуміла, що тобі сподобався, це був той самий з індичкою. Він з пашот і от це вот всім.
Угу. Да.
Де там?
Сексі.
Я не бачу тунця.
Я теж.
Ні, він є, він є.
Подождіть, у мене.
Є ось.
Ничего себе! Ну, сейчас буду їсти. Спасибо вам большое.
Там ще був варіант з яловичиною. Я кажу, давайте все-таки тоді цей з яловичиною. Вона каже, а вам на двох? Кажу, ні, мені на одного. Вона така, ну він дуже великий. Кажу, ну нічого, типу, хай буде.
У мене вмістительна подруга.
Вона каже, ні, там одна половина, як Big Tasty. Я така, а, ні, давайте я щось інше виберу все-таки.
Ого. Ну да, серйозно. Квіточки, вот. Пожалуйста, хто шарить, напишіть, як вони називаються, бо ми так і не. А, підождіть, ви вже вияснили.
Еустома.
Еустома.
Все, забудьте, те, що я.
Ну напишіть, тому що нам
Ні, але
Все равно
скажуть.
да.
напишіть, бо ми не уверені.
Ой. Реально.
Що?
Що це може і не еустома, може це ми собі придумали.
Може, ми такі експерти.
Да.
Так. Обед. Время обеда. Ми з девочками приїхали, мама, тато. Ася сказала, дуже вчасно ти почала знімати.
Да.
Бо Ася вже доїла. Що ти тут бере? Пюрешка, я бачу по останкам. Какие-то капусточки.
Котлету з куркою також. Було смачно дуже.
Вкусно було? Тобі смачно, Януль?
Угу.
Да.
Гречка топ. Гречку неможливо спортити.
Угу. А у мене сьогодні окрошка. Це перша окрошка цього сезону моя. Я замовила ще млинці, але я їх не з'їм. Я вже поняла, підуть вони зі мною. Оце і буде моя вечеря. І лимонад. До окрошки, звісно, лимонад таке, але він в такому стакані, що я його з собою заберу. Мій новий манікюр. Вона теж зробила новий манікюр, показуй.
До мене тренди дуже пізно доходять.
Блін, зараз подожди, щось. О. Але гарно дуже.
Да, ну таке було.
Ой, кольца. Дуже красиві каблучки у тебе. Ану, розверни так ручки, покажи каблучки.
Дякую.
У мене всі зараз запитають, де ти їх купила. Де ти їх купила?
Надо у Машульки спитати, у Єремєєвої.
А, це Маша тобі подарувала?
Да, ну у мене десь є в вішлісті.
Прикольні. А в тебе вже теж є вішліст там?
Ну, мама, це мама дарувала. Of course.
Реферальна система, нам вже треба ці відсотки брати за цей.
Реально.
Скільки вже людей після тих відосів, де я розказувала, поробили собі вішлісти, і мені досі, я вже давно не розказую, мені досі пишуть: "Маша, привіт, пам'ятаєш, ти минулого року розказувала про сайт, де ти робила вішліст, що ж за вішліст?" Як він там?
My wishlist, по-моєму.
mywishlist.ua, це сайт, це не додаток, це сайт.
Хіба UA?
Ой, com.
Com.
Да, sorry, це ж не український сайт. mywishlist.com, це просто сайт.
Нет, wishlist.online.
<laughs> mywishlist.online. Коротше, на цьому сайті це не реклама, просто знаю, що ви знову запитаєте. А це дійсно хороша рекомендація. Там безкоштовно можна зробити свій вішліст. І ви тут додаєте прям посилання на конкретні айтеми, наприклад, в Інстаграм, яке вам сподобалось, або на інших сайтах, просто посилання прикріплюєте, пишете в описі, який там розмір або колір вам подобається. Всі побажання, коротше, там можна вказати, типу, стосовно цього товару. Потім посилання на свій вішліст ви відправляєте людям, які ним цікавляться. І там вони можуть натиснути кнопку «Зарезервувати» будь-який подарунок, який вони хочуть вам подарувати. І всі інші люди, які будуть переходити за тим посиланням, будуть бачити, що цей подарунок заброньований, тому ви можете не хвилюватися, що буде дублювання якесь відбуватися подарунків. Але ви, як власник вішліста, не будете бачити, хто що забронював і взагалі, які подарунки заброньовані. Тобто для вас інтрига зберігається, а для всіх людей, хто дарує, це дуже зручно насправді і полегшує вибір подарунку для вас, а ви точно отримаєте тільки те, що вам потрібно і хочеться. Ми вже кілька років в компанії практикуємо цю штуку, це дуже зручно. Вечір стає все більш ідеальним. Ми вийшли у овочеву лавку біля нашого дому і купили там кукурудзу. Нам, звісно, сказали, що це ще не цукрова, це якась інша, але вона теж швидко вариться. Сказала, що має бути смачна все одно. І ми тут ще наші leftovers розігріваємо. Зараз будемо вечеряти з Асюнькою. Да, Асюнька?
Да. Я працюю, вибачте.
По-моєму, у нас тупо дуже розкішна вечеря. Тут такий мікс. Картопелька, млинчики, кукурудзка, ковбаска, вино карпатське, салатик з доставки, клубничка. Ну?
Красота.
Я вважаю, що все ідеально. Давай.
Можна мені блюдо замінити?
Нет. Опції такі. Ого, така длинная, чья это такая волосина?
Твоя?
Да?
Да, вона біла.
Приятно. Смачного!
Навзаєм.
Ігноруйте волосину, якщо ви мене любите.
А ну дай порівняю їх, бо я між ними різниці не чувствую.
Реально?
Мені те смачне. Різні дали.
Ну, супер. Ну, мені просто це більше подобається.
Обожаю це карпатське вино.
Да.
Да. Супер. Все, погнали. Давай попробуем кукурудзу. Чи вона зварилась, я просто не знаю. Нет, масло сначала и сольку.
Зварилась.
Да?
Вона солодка.
У-у-у!
Що вона сказала, що ні?
Може, цукрова ще солодша має бути.
Та куди ще ти попробуй цю?
<coughs> Отак от делаем. Перевернуть. Ой.
Ні, картошка ні.
Скисла?
Угу.
Ну, це ще більш розкішна.
Угу.
Картошка дорблю.
Де ковбаса з кукурузою.
Да.
Ну, салат і колбаса, в принципі. Маємо нормально.
На десерт полуниця дуже сильно. А що ви думали? Тільки оце вам естетику показує? Нет. Вот бедные блогеры. А що, прям картошка, да? Очевидно, плохо.
Ну, чувствується, да, лучше не надо. Бо потім я не пойму, то я від картошки чи від цього мені погано буде від лосося.
А? Цукрова ще солодша.
М?
Цукрова ще солодша.
Куда ще солодше?
Ага. Гаряча. Дуже. Але готова. Все. Вечеря була класна. Вино смачне. Серіал чудовий. Вообще напишіть, хто дивився H2O в дитинстві. Я обожнювала цей серіал десь в 13-14 років. Я його вперше подивилась, це така ностальгія. Я прям кайфую зараз. Звісно, зараз він вже не такий цікавий, але так прикольно повспоминати. Все, ви опять у мене уходите чуть-чуть. І зараз я схожу в душик і потім до вас повернусь.